Як завжди, відвів Тимофія до школи. Лечу додому, сьогодні складний день. Оксана йде здавати документи на work permit. Ще маю ті документи загрузити на Google Drive. А і ще фотографії зробити. Сфотографував сьогодні зранку Оксану. Маю дві зйомки сьогодні. Робота є, це класно. Також переписую з отцем Романом. Вони змушені з'їжджати з приміщення, в якому є журнал «Слово», бо воно починає рухатися. Тріщини великі. І шукають зараз нове приміщення, але також і шукають кошти, за які то приміщення можна винаймати. Єпархія, на жаль, допомогти нічим не може. У них вільних приміщень немає. Що приходиться викручуватись самому. Надіємось на кращі зміни і в єпархії, і в Україні. Сьогодні буду ходити в своїх ботах, які купив ще на початку. Думав десь на будові підробляти. От сьогодні буду мати нагоду їх використати для зйомки будівництва. Ще маю каску. Не впевнений, чи її треба. Думаю, що там мені знайдеться якась. Сьогодні дощик вночі падав або зранку, мокро. Після обіду теж говорять, що буде дощик, але поки що гарно сонечко, хоч і хмарно. Ховається часто за хмарками. Я думаю, що так блогери про погоду розказують. Треба з чогось починати, щоб розкочегаритися. Потім вже йде як, ну, легше йде. Окей. Що мені в блогерах не подобається, це коли вони починають: «Підписуйтесь, підписуйтесь, рятуйте, бо мене боти за цього». Не знаю, може, мене теж боти будуть тусувати. Означає, що чогось досягнув, так що вітаю тих блогерів, кого боти атакують, значить, вони, ну, роблять добре свою роботу. Молодці. Пташки вже співають. Весна, весна, весна.
Треба готувати наступну програму, правда, ще к'юшітів нема. Щоб розуміти, що Маркян вчора вже питався, чи є. Казав писати, писати, що робити, щоб потім знову не сидіти півночі, не робити то все. Та й таке. Все, сьогодні буде коротке відео, щоб я нічого не вигадував, то ранок навіть не встиг нічого подумати і проаналізувати. Вечором запишу ще одне коротеньке, що сьогодні відбулося. Все, всім па-па.